Дорога на вулиці Стуса чи не найгірша в місті. Проте вже з вівторка водіям пообіцяли, тут почнуть латати ями. Автомобілісти вже змирились із тим, що постійно мусять оминати ями.
Ну, очевидне ж запитання. Дороги немає, є напрямок руху. Все.
А машина псується, коли ти по такій дорозі?
Ні-ні, ви що, для неї це прекрасно.
Проте водіям обіцяють, зовсім скоро ця дорога стане значно кращою.
У нас заплановано по вулиці Стуса кошти в сумі п'ятдесят тисяч для проведення ямкового ремонту. Ну, з-, плануємо при настанні сприятливих погодних умов попередньо, так планую, з вівторка, тобто з дев'ятого числа, розпочати проведення ямкового ремонту.
З ямами на Стуса пообіцяли впоратись за чотири дні, а з наступного тижня взятись за інші дороги.
Коли вже буде достатньо добрі умови, сподіваємося, що припиняться дощі, розпочати ремонтні роботи вже суцільним методом, не засипаючи ямки, а починаючи з найгірших місць, таких як перехресток Пасічна, вулиця Зелена, таких як Джорджа Вашингтона, таких як Варшавська, таких як Тунельна, таких як Шевченка, розпочати ремонтні роботи.
Тим часом водії переконані, спершу треба було не бруківку перекладати. Не розуміють, чому сезон ремонтів розпочали із проспекту Свободи.
Бажано б краще асфальтовані дороги робити, тому що там більш глибокі ями і є можливість пробити якесь колесо. А зараз робити, купляти нову резину трошки коштує.
У мерії пояснюють, саме на проспект Свободи припаде найбільше навантаження, коли ремонтуватимуть інші вулиці поблизу центру. Що ж до Стуса, там ремонт буде поточним, тому руху не перекриватимуть. Марта Когут, Юрій Герасимов, головні новини Львова.